Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Годину тому ближче до обіду пролунав вибух на аеродромі ГРОДНО, куди прибули чотири транспортних літаки Іл-76. Як пише телеграм-канал «Білоруський партизан», вагнерівці на аеродромі розвантажували озброєння та ракети до пускових установок, після чого територію аеродрому буквально прошив град вогню. 10 ракет знищили ангари, казарми та диспетчерську вишку. Згорів один із літаків Іл-76. Велика кількість втрат серед вагнерівців, знищений один із польових командирів. Білоруські телеграм-канали пишуть про те, що удар наносився з польської та української сторони одночасно. В той же час, починаючи з 4 серпня до 6 включно дорогами Польщі, як неодноразово заявляло про це погіршення ситуації на кордоні із Білоруссю, відбуватиметься рух колон військової техніки. Громадян просять не знімати фото, відео та не публікувати їх на загал. Про це повідомила прес-офіцер Генерального командування польських збройних сил підполковник Магдалена Буш, передає ПАП. За її словами, військова техніка перекидається для участі у параді у Варшаві 15 серпня. Рух колон військової техніки відбуватиметься дорогами майже всіх воєводств. Військову техніку можна буде побачити на автобанах, швидкісних і національних дорогах, заявила Буша, зазначивши, що більшість техніки буде рухатися вночі. За її словами, 8 серпня у повітряному просторі Польщі також відбуватиметься посилений рух військових літаків та гелікоптерів, які також братимуть участь у параді. Буш попросила поляків не фіксувати рух колон на фото і відео, не оприлюднювати інформацію про дати та час руху колон, а також вильоти і посадки військової авіації. Польща збільшує чисельність власної армії за рахунок створення нових військових підрозділів і купівлі сучасної техніки, аби уникнути на території країни трагедії, як у Бучі чи Ірпені. Про це заявив міністр національної оборони РП Маріуш Блащак. Польський урядовець підкреслив, що завдяки прийняттю цього закону в Польщі розпочався процес створення найсильніших сухопутних військ у Європі. Ми формуємо багато підрозділів, зосереджуючи енергію та увагу на східній частині нашої країни, тому що ми виходимо з того, що навіть клаптика польської землі не можна віддати агресору. Ми не допустимо таких трагічних подій на польській землі, як у Бучі чи Ірпені, наголосив Блащак. Як зазначив польський віце-прем'єр, теорія про те, що армія має бути невеликою, але добре навченою, не справдилася. Війна в Україні показує, що армія має бути великою і мусить мати також розвинутий резерв, підкреслив Блащак. За його словами, за 9 місяців від введення в дію закону про захист вітчизни польська армія збільшилася на майже 14 тисяч військовослужбовців. Це найбільша кількість новобранців армії від моменту відмови від призову, тобто загального військового обов'язку у 2009 році, підкреслив Блащак. За словами міністра, це лише початок, а плани передбачають збільшення чисельності армії мінімум до 300 тисяч військовослужбовців.
Польський міністр наголосив, що події в Україні нагадують ситуацію з Другої і навіть Першої світових воєн. Відтак Польща повинна мати велику армію, аби ефективно відлякувати агресора. Блащак зазначив, що Росія у 1920 році раніше нападала на Польщу, використовуючи так звані Брестські ворота. Нині Польща закриває можливість наступу агресора через Брестські ворота завдяки посиленню армії, зокрема американськими танками Абрамс. Він додав, що Польща посилить свої бойові можливості завдяки літакам F-35, ракетним установкам Хімарс, ЗРК Петріот тощо. Ми прагматичні, реалістично підходимо до вимог поля бою, але й переоцінюємо все, що було раніше, спираючись на досвід війни в Україні. Спостерігаючи, ставлячи запитання, ми маємо можливість співставити наші очікування з реальністю, яка відбувається в Україні, а тому робимо максимально практичні висновки, наголосив Блащак. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.